Доброго дня, це відео про агроелектроскутер. Ми обіцяли зробити нове переднє крило, коване, ось воно. А це старе побите в нас. Так що замінюємо на нове. Такі кусочки позалишалися. Подивимось, чи посадочні місця співпадуть, чи ні. Майстер зробив ідентичний, максимально ідентичний. Ось зараз продемонструю. Ручної роботи. Ну, ось так виглядає. Вже новий. Це вже не пластик. Понятно, що тест-драйв потрібно зробити короткий. Ось такий у нас звір. З новим крилом АгроЕлектроСкутер.